Привіт, друзі! А ви сьогодні вранці вже проснулися? А матусі посміхнулися? І кожний гарний настрій має? Так, молодці, ось такий гарний настрій кожний має. Діти, цього тижня ми з вами розмовляємо про зимові розваги. Скажіть мені, будь ласка, які зимові розваги ви знаєте? Я вам розповідала багато. Так, правильно, це на катання на санчатах, на лижах, катання на ковзанах, ліплення сніговика, гра в сніжки. Ось скільки багато зимових розваг. Але досі ми з вами, діти, снігу не дочекалися. Ну що ж, будемо чекати і далі, а потім грати е, в ігри взимку. У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Ми будемо з вами сьогодні робити іграшку, з якою можна грати і взимку, і навесні, і влітку, і восени. А зараз послухайте загадку. Слухайте уважно. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погайдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу і негоди наробити. Що ж це таке, діти? Подумайте. Здогадалися, що це? Це вітер, правильно. І сьогодні ми з вами будемо робити іграшку, яка називається вітрячок. Її дуже легко робити, тож з вами починаємо робити. Нам необхідно сьогодні папір кольоровий, можете взяти любого кольору. Дві тарілки, одна велика і трішечки маленька. Беремо велику тарілку, ось так прикладаємо її і обводимо. Ось таким чином. Обвели, і у нас вийшло ось таке велике коло. Далі беремо трішечки меншу тарілку і теж обводимо так, посередині і обводимо її. Те ж саме зробили. Далі між цими двома кружечками ми малюємо такі рисочки. Ось такі рисочки.
Перевертаємо і далі прямі такі лінії малюємо. Усе. Далі беремо ножиці, згадаємо правила вирізання, леза, леза ножиць направлені від себе прямо. І по кругу відрізаємо, по кругу, ось так от, по лінії, яку ми намалювали, ми відрізаємо. Так, відрізали круг. Ось так. Далі, що нам необхідно зробити? Ось по цим лініям, які ми з вами намалювали, робимо надрізи. Ось так. Робимо надрізи. Усі, які ми намалювали, робимо. Ось це відкладаємо ножиці. Ось у нас з вами такі надрізи. Далі, що ми далі робимо? Нам потрібно зігнути ось ці, ось ці лучики у нашого сонечка. Що ми робимо? Беремо за куточок, ось за цей, і ось так ось загинаємо. Ще раз загинаємо. І робимо немов такі трикутні промінці у сонечка. І усі до самого кінця. Ось так от. Бачите, щоб у нас таке вийшло.
Так, ось загнула я усі куточки, у нас ось такі вийшли. Бачите, таке сонечко у нас вийшло. Що нам далі потрібно зробити? Нам потрібно зробити очі і посмішку. Для цього у мене білий папір. Згинаємо його навпіл, беремо олівчик і малюємо ось такі овальні очі. Можете кругленькі намалювати очі. Я ось такі намалювала очі і відрізаю. По контуру. Сьогодні ми усе відрізаємо по контуру. Ось такі очі, нам їх потрібно розмалювати. Намалюємо оченята. Зараз підкладемо що-небудь. Намалюємо оченята. Ось такі у мене будуть зелені оченята, однакові. Так, трішечки зеленого кольору. Ви можете нам намалювати сині очі, зелені. Можете розмалювати фарбами або кольоровими олівцями, ось як я. Малюємо без пробілів. Так. Так, щоб ви всі бачили. Так, одне око і друге. Ось такі оченята у мене вийшли. Далі що ми додамо? Трішечки чорного. Так, далі ще намалюємо посмішку нашому сонечку. І теж відрізаємо по контуру. Обережно з ножицями.
Усе це приклеюємо. Оченята наші. І посмішка. Беремо клей і приклеїмо. Так. Так. Оченята приклеїли. Ось так. Бачите, яке у нас вийшло сонечко, яке посміхається. Що ми будемо далі робити? Беремо ось таку, наприклад, коробочку, ви можете у мене з-під гуаші. Беру я ось таку кнопочку. Це можуть зробити ваші батьки. Кладу і зробила. Це зроблять ваші батьки. Ось я як зробила. Поклала. Беру ось таку соломинку, трубочку. І потрібно дути ось сюди. Починаємо дути. Такий вітрячок у нас буде. І це дуже добра дихальна гімнастика. Так, подивіться, зараз зробимо, що у мене вийде. Подивимося, як воно буде крутитися. Бачите, діти? А якщо цей вітрячок, це сонечко можна прикріпити до палички, то можна грати і на вулиці. Адже навіть маленький порив вітру змушує обертатися вітрячок. Діти, спробуйте. Я гадаю, вам сподобається зробити ось такий вітрячок, таке сонечко, погратися, а ще і погратися на вулиці. Пока-пока, діти!